Гляньте навколо світства кольорове. Це прийшла до нас вона, тепла, радісна весна.
Весна квітують запашна. Ну, вітаєм, дітки. Весна Великдень принесла. Ну, як нам не радіти?
Великдень, Великдень, сняне свято, радіють і діти, і мама, і тато.
Сьогодні тут зібрались ми, як справжня родина, святкує Великдень і рідна Україна. І з цими святами я всіх вітаю, святковим яєчком усіх поздоровляю.
Ось Марійка господинька хату підмітає, вікно миє, аж блищать, посуд розкладає. Великоднє свято йде, буде в хаті чисто. А ще треба, а ще треба замісити тісто. Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова. Налаштую кошик свій, бо Великдень скоро.
Весна в Україні одна за одним святом, розкажем про Великдень і хай не багато.
Навесні, як тільки пригріє сонечко, першою прокидається верба. Її пухнасті котики надихають усіх готуватися до свята Великодня.
Котики бобові, усі гойдаються, котики бобові мені посміхаються.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Останній тиждень перед Великоднем пов'язаний із багатьма обрядами. Починаючи з понеділка, кожен день мав своє призначення. У Велику суботу жінки фарбували крашенки і випікали паски.
Існує чотири види пасхальних яєць. Крашанки. Яйця зафарбовані в один колір. Назва походить від слова красити, фарбувати. Писанки. Яйця, які декоровані традиційними символами, які намальовані за допомогою воску та барвників. Крапанки. Яйця, які покриті кольоровими крапочками на фоні іншого кольору. Дряпанки. Яйця, на яких малюнок дряпається металевим стрижнем. Ще в давнину люди шанували писанку. Вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя.
Бувають крашенки, бувають писанки, з них складають вірші та пісеньки, щоб діти вивчали, запам'ятали і на Великдень всіх привітали.
Крашенки, крашенки, особливо залюбки, ось зелена, ось червона, а ось і жовта, і бузкова.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювалася сама.
Ставить наші писанки, як весняні квіточки. Ми разом їх малювали, як до свята готували.
Вся писанка красуня, вся в рисочках, квітках. Красу землі несу я, славлячи в віках. Без неї наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багата всім радості дає.
Ой, візьму я писачок, розпишу я й дзюбочок. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен повен козубок. Напишу писанок, повен повен козубок.
Свято Пасхи вже настало. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Коштуйте мою паску, буде в домі радість, ласка, та достаток та добро, хай відступить всяке зло.
Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йдуть із кошиками, несуть страви запашні, доброзичливо, з любов'ю, мають щирі почуття, зичать людям всім здоров'я і щасливого життя.
Малювала писанку бабуся, малювала писанку матуся, а тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна. А тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна. Що була, що була, що була неначе зірка ясна. Що була, що була, що була неначе зірка ясна. Усміхнулась писанка корзинці, дню новому і малій дитинці, променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку, променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку.